Доброго ранку, дорогі мої дітки! Я вас хочу привітати з початком нового навчального року. І сьогодні запрошую вас на заняття з розвитку мовлення.
Ось і настала осінь. Дітки, а як називається перший місяць осені? Так, вересень. Давайте разом скажемо вересень. Так, молодці. А я пропоную послухати вам загадку. Хто ступає тихо-тихо, хто дощі до нас веде, хто з вітриськом, з листям грає, хто нам хмари наганяє, хто листочки скрізь фарбує, фрукти овочі дарує? Так, осінь, вірно. Малятка, а давайте подивимось ось на це дерево і скажемо, як воно називається. Так, горобина. Розглянемо горобину. Що є в дерева? Так, стовбур, гілочки, листочки, ягідки. А давайте скажемо, листочки якого кольору? Так, зеленого. А ягідки якого кольору? Так, червоного. Умнички, малята. А зараз я пропоную вам послухати віршик про осінь. Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом. У парках, в садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Малята, чи сподобався вам віршик? А про кого він? Так, про осінь, умнички. А давайте разом скажемо, осінь яка? Золота, мила, тепла, сонячна. Умнички, а яка ще буває осінь? Холодна, сумна, дощова, похмура. Так. Малята, давайте ми з вами пригадаємо, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили. Так, осінь. А давайте пригадаємо, як називається перший місяць осені. Так, вересень. Малятка, ви у мене умнички. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.